І знову тужливе плине кача лине над Бориспільською громадою. Ще одна родина втратила найдорожче. У небесну височінь, на службу до Легіону захисників, навіки у стрій став назавжди вірний Україні і присязі воїн-захисник Костянтин Бойко. Бориспіль свого часу гостинно прийняв Костянтина, став новою домівкою, подарував щасливі моменти життя разом із найріднішими, багато друзів і приятелів. Тут мав власну будівельну справу, любив і мріяв, творив і досягав. Стільки усього знав і умів, був справжнім майстром на всі руки. Доброзичливість, щирість, чуйність, цілеспрямованість і відповідальність Костянтина притягували до нього серця людей. Підтримував усіх у біді та радів за найменші успіхи. Був дуже чуйним, умів вислухати, підтримати, допомогти. Труднощі та перешкоди завжди долав із високо піднятою головою, заряджав усіх навколо енергією і позитивом. Ніколи йому не бракувало сміливості і мужності у будь-якій справі. Саме тому у перший день повномасштабного вторгнення Костянтин став на захист кожного з нас, спочатку приєднавшись до роти охорони Бориспільського РТЦК та СП, потім участь у пекельних боях за Україну на Донецькому та Запорізькому напрямках. Завжди сумлінно, напрочуд відповідально виконував будь-яку доручену справу. Був врівноваженим, тактовним, наполегливим, умів згуртувати і підтримати військовий колектив.
Активно і результативно співпрацював із волонтерами, щоб забезпечити своїх побратимів найнеобхіднішим. У пошуках для Костянтина не було нічого неможливого. Він знаходив усе і трохи більше. Про себе ж завжди думав в останню чергу. І навіть отримавши поранення, не міг покинути побратимів і залишався з ними до останнього. На жаль, Костянтину не судилося дочекатися перемоги. 27 лютого життя відважного захисника обірвалося. Низько схилімо голови перед світлою пам'яттю захисника, який віддав за мирне небо над Україною найцінніше, що в нього було – власне життя. Костянтин свідомо зробив вибір і був його гідним до останнього подиху. Вже на небі він стоїть на варті поруч із полеглими побратимами. Висловлюємо найщиріші співчуття родині, близьким та друзям, розділяємо разом з ними їхнє безмежне горе і просимо, нехай Бог дарує Костянтинові спочинок у мирі, а його сім'я знаходить силу і тепло у спогадах про нього. Ми свідомі, яким величезним є ваш біль. Хочемо запевнити, що ваш біль є і нашим болем. Щиро дякуємо вам за нашого героя. До алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Костянтина Бойка. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення Україна. Згадаймо Костянтина й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Вже 10 років, як ми живемо в умовах війни. З них 2 роки Україна занурена в полум'я визвольної війни від повномасштабного вторгнення російського агресора. Час війни надзвичайно жорстокий і болісний. Війна завдає нам численних травм кожній людині і суспільству загалом.
Щодня ми отримуємо трагічні звістки про загибель українців. Багато хто втратив рідних і близьких. Сьогоднішній день не виняток. Сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу полеглого воїна, мужнього захисника України Костянтина Бойка. Сьогодні буде багато слів, сліз і квітів. Сьогодні будемо згадувати про Костянтина, пам'ятати. Пам'ять болить, бо нагадує про втрату, бо когось не стало в нашому житті, чиєїсь посмішки, чиєїсь присутності, тепла і світла. Пам'ять безжально болить і нагадує нам про цю пустку, бездонну пустку, на місці якої мав бути хтось важливий, дорогий нашому серцю. Пам'ять надихає. Пам'ять надихає, бо пішов один з нас, який зробив свій справжній і свідомий вибір, ставши на захист найдорожчого. Пішов вільно і гідно, аби ми залишилися. Пам'ять надихає, бо згадує нам про нашу свободу, про нашу гідність і про любов, яку може дарувати людина. Пам'ять зобов'язує. Зобов'язує нас, кожного, щоб ми жили в цьому житті, жили по-справжньому, віддавали все своїй Україні, жили своїм життям і життям цього хлопця і дівчини, які не повернуться з поля бою, аби все це було недаремно. Сьогодні ми будемо згадувати і пам'ятати. Пам'ять болить, пам'ять надихає, пам'ять зобов'язує кожного з нас. Вічна слава і пам'ять герою Костянтину Бойко.
Я знав Костянтина, ще так кажуть, по миру до війни. Ми товаришували. Були в загоні територіальної оборони, в майбутньому служили разом в роті охорони. І в кінці вже разом виконували бойові завдання на Запорізькому напрямку Роботине. Дуже гарна була людина, чесна, віддана. Ще по свого часу ми по миру, так мовити, коли ми сиділи ще вдома своїми завданнями, якими займалися робочими цими домашніми, щовихідних їздив в легіон і тренувався. Він відчував, що буде якась загроза. І тоді, коли він прийшов буквально наступного дня в військкомат, і ми заступили в роту охорони виконувати завдання, він дуже багато допомагав своїм побратимам іменно своїми навиками, своїм умінням, своїм прикладом він надихав нас.
Був дуже досвідченою, розбирався в всіх сферах.
Благословенний Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Одній із церковних пісень, ми ще їм називаємо гімн церковний, є такі слова: «Боже великий єдиний, нам Україну храни». І там є такі слова в кінці, що в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай. На жаль, ми бачимо, що немає тої єдності, тому що ми ділимось. Я його не знав, він не з цього міста, я з ним не навчався, не працював. Дорогі, поки ми не усвідомимо, що ми маємо бути єдині, навіть якщо й не знаємо цього героя особисто, тобто не були знайомі, це не означає, що ми не повинні підносити наші молитви за упокоєння його душі і бути присутніми тут. Тому що присутність на похороні воїна – це ознака тої нашої любові і поваги до нього. Тому, якщо ми не будемо такими єдиними, як оці наші військовослужбовці, які боронять нашу Нашу державу, кордони нашої держави, так? Хоча б на пару хвилин побути між ними, щоб зрозуміти, яка там відбувається єдність. Там і з півночі, і з сходу, і з заходу, там і вчитель, там і різні люди різної спеціальності, але вони мають одну ціль, одну мету – Україна, Бог, родина, сім'я. Дорогі, тому не зволікаймо. Кожного разу, коли приходимо, не тільки підносимо молитви за упокоєння душі загиблих воїнів, бо ми віримо і сподіваємося, що Господь і так їм прощає ці гріхи тим подвигом, які вони вчинили. Але ми ще маємо молитися і за родину, щоб Бог дав силу родині пережити цю біль і втрату. І ми маємо переживати з ними одинаково, тому що коли ми вдаримо пальця на руці, то болить вся рука. Будьмо однією рукою, яка зможе подолати і зробити дуже багато. Нехай Господь прийме наші молитви, прохання до своїх небесних осель. Нехай Господь оселить душу загиблого воїна Костянтина в тому місці, де всі праведники перебувають, а нас помилує і спасе, бо Він благий і людинолюбний. Амінь.